Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні розповім, чим підживити наші квіти, коли вони ось вже в такій активній стадії квітування, коли бутончик на бутончику, вони вже квітують і потребують допомоги мікроелементами і макроелементами. Дуже сильний вітер сьогодні, в нас пасмурно, тому квіточки неспокійні. У мене, звісно, не всі зараз в такому стані, скажу, просто їх тут 4 кашпо, які я дозволяю, ні, ще одна п'ята є на дереві, там стоїть, я покажу пізніше, яким я дозволяю квітувати. Всі інші я ще формую, от, і тому для них підживлення інше. А для ось таких квітів, можливо, у вас вже в такому стані квіти, тому я хочу розповісти дещо про підживлення. Дивіться, трошки про сорти. Ось отака красуня у мене, це спеціал Розе, раннього квітування. І така, я думаю, вона велика не виросте, тому що вона дуже багато видає квітів. Ось, ну прямо таке, а зеленої маси в неї не так то й багато. Але вся така, дивіться, ось вона, як її розвернути, так, з цього боку ще менше, ну, залежно, як на неї попадає сонечко. Але ось вони вже, бачите, зелена маса заповнила по діаметру горщик, і таким квітам я вже дозволяю квітувати. Ось грозове небо. Знаєте, я перший рік його вирощую, завжди хотіла цей сорт, ніколи в мене чомусь він, ну, не було його, не знаю, забувалася, чи то купити, чи, ну, не було його і все. А так мені здавалося, що це така супер квітка. Ну, насправді, насправді красива. От, але щоб так, знаєте, вже такий ефект був, який я хотіла, то я ще його не бачу. Ну, можливо, як квітів буде більше, то... А так, то квітка, звісно, чудова. Бачите, така бордова. Ось як я її бачу, так вона передає і на камеру. Це видно через те, що сонця немає, і камера більш колір передає такий, як є. Ростуть вони тут в 12 літрах. Всі оці горщики по 12, тут їх четверо. Зараз ще. Ось така Куямба Ред. Перший рік вирощую. Ну, цей сорт появився, я його побачила перший рік. Ну, знаєте, якщо мені прислали правильний черенок, то це Куямба Ред, але от так по розвитку він мені також похожий на сурфінію Діпред, якось листя мало, квіти отакі На колір дуже схожі. Ну, буду надіятись, що це куямбарет. Ну, дуже гарна, дуже гарна, така, ну, прямо таки, знаєте. Але ж бачите, як потрапляють якісь подразнення, то вона ось в плямочки йде. Вчора обробляла від хвороб, тому що ніби говорять, що будуть дощі. Я ще раз повторно зробила обробітку від хвороб квадрісом і топазом разом. От, і ось на квітах видно, де попало. Така, ну, знаєте, колір дуже чудовий. І отак на вигляд вона. Я надіюсь, що вона наросте. Хоча, ну, мало зеленої маси, мало. І ще одна моя улюблена – це Тумбеліна Софія. В тому році вона в мене була. Знаєте, я нею тішилася цілий сезон. Дуже гарна вона була на протязі сезону. Ну, красуня. Вона, ось, бачите, наростила більше маси зеленої. Також повикидала багато бутончиків. От цей горщик самий такий, ніби, ну, більш активно, зеленої маси більше, тих менше. Ось вони квітнуть. Ну, ось вона спочатку, ця квітка така майже фіолетова, потім стає отака, а потім ще пізніше, ну, такий голубий колір стає. Ну, ніби і не голубий, з прожилками, я би назвала його джинс. Ось так. Ну, що до підживлення. Підживлюю я в такому стані квіти, коли ось таким добривом, я його сюди принесла. Тут не важливо, яке воно, важливо, що воно під корінь, що воно містить і мікроелементи, і макроелементи, і мікроелементи. Ось, бачите? І також є амінокислоти якісь, і, ну, в общем, склад гарний. Використовую зараз формулу 15, 5, 30. Азот, фосфор, калій. От калій нам дуже зараз потрібен, коли квіти квітують. Це він дає і розмір квітки, і колір квітки. Все від цього залежить, від оцеї останньої цифри. Вона дуже впливова під час квітування. Азот же буде нам поповнювати листову масу, допомагати рости листовій масі. Тому що от коли було б забагато листової маси, то можна було б ще таке добриво використовувати, як, здається, 3, 10, 50 чи 40, ну там якийсь мастер є такий, 3, 10, 38, здається, щось так. Ну, може, я десь помиляюся, ну, там саме більше калію, а ось цих двох елементів мало. Ну, так як в мене, я ще хочу наростити зеленої маси, мені потрібна вона, бо її не так багато, то я буду використовувати оцю формулу, щоб був у нас і Азот поступав і калій. А фосфору тут зовсім трохи, я думаю, що коренева система вже, знаєте, в них нарощена. Тому їм достатньо, вона собі буде рости і достатньо буде цього, що є. Використовую по інструкції. Тут, ну, знаєте, у кожного добрива є своє дозування. От я тут, воно йде і, знаєте, при капельному, і при різних видах поливу. От, тому, ну, там довго читати різні, його можна і для листового підживлення використовувати, і для поливу під корінь. Я використовую для поливу під корінь. Ну, з розрахунку 10, там іде така різниця 10-20 грам на 10 літрів. Оскільки я поливати буду з кожним поливом, підживлювати буду з кожним поливом, то я дозу, яка є в інструкції, зменшую десь втричі і таким розчином поливаю. От, для підтримки по листу дуже добре отаке в цій стадії ось оце добриво, бачите, Плантафол 5, 15, 45. Тут фосфор 15, азоту 5 і 45 калію. От це те, що можна давати зараз по листу. Коли, наголошую, коли рослина активно вже квітує. Якщо рослина ще не квітує активно і хочемо ще, ну, щоб вона була більшенька, виросла, знаєте, ну, буває, от затормозилося і все, і воно не туди, не сюди. Так як у мене, он, зараз покажу, розвивається сурфінія Table White, вона, ну, тупо не росте, от її цього добрива буде, воно буде дуже на шкоду. А от оцим квітам саме гарно буде, ну, ось така формула. В любій лінійки добрив є такі формули для квітування, там для нарощування зеленої маси. Купуєте чи то мастер, чи то, от як в мене партнер, і підживлюєте. Ось наголошую, що плантафол він йде тільки по листку, його не потрібно під корінь лити. Ось прийшла, хочу показати вам, як виглядає сурфінія Table White. Ну, дуже вона туга в рості. Ну, у мене зазвичай так. Вона не швидка на ріст. Можливо, в когось якісь в неї інші умови, то вона нарощується швидше. У мене ось вона з одного краю ніби дійшла до краю горщика, а з другого ні. От такі петунії я ніколи не даю такого добрива. Тут ще буде добре йти або рівно на формула 20-20-20, там чи 18-18-18, чи то на де більше азоту. От оцю петунійку я ще підживлюю, знаєте, і з Кальцієвою селітрою ще буду робити їй підживлення, щоб вона таки швидше трішки. Ось тут у мене так трішки віддалю. Це Куямба White. Я її заміксувала у 20 літрів з лобелією, і мені здається, що лобелія її забиває. Тому що в мене була на продаж в великих горщиках ця петунія, не в великих, в малих підвісах, і в неї квітка була набагато більша. От, і кущ наріс швидше. А тут ось я посадила по краям, можливо, хто підскаже, я ніколи з лобелією не садила петунію. Чи настільки вона агресивна, чи вона забиває петунію, чи ні. Ну, чомусь я вирішила так розбавити її, щоб було гарніше. Ну, на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Хто, можливо, ще не підписаний на мій канал, підпишіться. Канал мій про вирощування квітів в основному, трішки де, може, про овочі, а так то про квіти. Все на своєму досвіді розповідаю. Тож чекаю на нових підписників. Дякую всім, хто додивився відео це до кінця. От, чекаю на ваші коментарі. Дуже прошу поради щодо лобелії, наскільки вона агресивна, чи можна її висаджувати ось так з петунії. Ну і на все добре. На сьогодні так. Миру нам.